Привіт друзі. Сьогодні у нас на продажу Honda Dio 110, 4 інжекторний скутер на повітряному охолодженні. Dio у нас GF31, приблизно там якихось 9-11 років випуску. В принципі, так щоб критичний рік такої критичної ваги немає ролі, О, так як в основному мені цікавий стан скутера, я так думаю вам. Також, дивіться, задня гума у нас стоїть абсолютно нова, стоїть Dunlop Runscoot, от Гума без ніякого перебільшення, як я й сказав, нова абсолютно. от Гальма в чудовому стані. Отак от виглядає ззаду скутерочок гарненько. Діо у нас на 14 колесах, розмір гуми 90 90 на 14. От, За рахунок оцих колес, скуторочок тихенький, економний і дуже якби, комфортний. От, По варіаторах також у нас все в оригіналі залишилось в кінці огляду. Дивіться стан варіаторів, як завжди. От, Кришечка в оригінальній фарбі залишилась, не фарбував, але є невеличка потертість. Але я думаю, краще залишити її в заводському стані, чим фарбувати. Навіть фільтерочок практично новий, до речі, не потрібно. Міняти, є підножки для пасажира, є бокова лапка, до речі, лапка без датчика, можна і на боковій заводити його. Сидіння оригінальне залишилось в гарненькому стані. Два ключика, один, бачите, навіть не, не юзаний. Так, замочок у нас знаходиться тут. Так, що ми тут бачимо? На жаль, на сидінню, як у Ямахи, роки тут не вказується, тому і доволі проблематично визначити, якого року Honda Suzuki. От, хіба на якихось елементах пластику. Дивіться, є пара оригінальних гарних хромованих зеркал з регулюванням там, виносу, вище і так далі. От праве у нас гарненьке, а з лівим сталося халепа. бачите, десь обірвалася різьба. От, і є отут Залишок переходнічок. Чого? Е, я вам скажу, що це дефіцитна штука, так як в діо посадка зеркал низенька. І оці переходнічки обов'язково мають бути. Отак воно виглядає. Без переходників дуже важко закрутити там зеркало. А в нас таких, до речі, немає. Ну, Якщо є, то треба пошукати, постаратися. Так, бак чистенький. Бензинчик у нас майже повний бак. Спойлер навіть в оригінальній фарбі, до, до речі, залишився. і що плюс, В діо можна сюди кофрик поставити, є навіть отвори для нього. В принципі, практично. Так, По пластику. В оригінальній фарбі вона по лівій частині взагалі ніяких подряпин немає, все супер по пластику, без питань. У нас стоїть такий тюнінгований стилізований пол, якийсь Vision Victory, хромований. Горбиками. так Замочок в чудовому стані, не затертий не зачуханий. так Тут є місце, тут є невеличка. Так, що це у нас ми її Сюди закинемо. Так, далі по ручках все добре. 22.073 показує воно нам. Ну і в принципі все добре, гарно виглядає. так далі Є у нас подряпинки на голові. Отут було декілька подряпинок. Отут. Отут є. Одна-дві. Ну і в принципі все. А так в загальному взагалі як новенький апарат, ніде більше дефектів, як здається, і немає. Так, передня гума у нас стоїть також Dunlop, От 80 на 90. На 14, задня 90, диск в чудовому стані, там зносу практично немає там взагалі. І гума, також можна сказати, що нова колеса в оригінальній фарбі, вилка аналогічно. Ну, в такий гарний стан. Здається, десь тут ще було подряпиночок, ну, в принципі, все, здається, все. Права частина також без подряпин. Дія у нас на повітряному охолодженні. Ну, гарненька, ціленька, в принципі, все. Все, що мав показав, гарно виглядає, в принципі, в загальному, взагалі все супер. Тобто на голові єдине, що декілька от таких подряпиночок і все. М'якенько, тихенько працює. Взагалі у Діо 110-й двигунчик, ну неймовірно чистенько працює, мені подобається. На ходу його взагалі практично не чутно. Гарно працює двигун. Питань в мене немає. бібіка працює. Поворотничок працює. Бак. Датчик на бак також працює. Гарно тихенько. Двигунчик у нас. Все добре, по оптиці, все, все ідеальненько, все чудово. Так, ну, закінчуємо, роблю невеличкий тест-драйв. Замірюємо максимальну швидкість. По досвіду скажу, що більше там 80-85-110 не їдеть, але вона дуже економна, комфортна, на великих гарних колесиках, розмитнена, ставиться на облік. От. Кому цікаво. Мої контакти вказані під відео. Телефонуйте. Всім дякую за увагу. Кому сподобалось, ставите, ставте, будь ласка, подобайки. Буду вам вдячний. Хто не підписався на канал, підписуйтесь, всім гарних покупок. Так, Друзі, дивимося стан варіаторів на Діо 110-й. Так, що у нас? ремінь оригінальний стоїть Honda Bando, без ніяких питань. ремінь в чудовому стані без зауважень. Задній варіатор аналогічно, з живенькими колодками, практично в стан нових колодочків щеплення. От, заднього варіатора. Передній варіатор. хондовський, все добре, дорожечки, все ціленьке, все, все чудово. Без питань Це у нас тарілочка переднього варіатора. А що я вам розкажу важливу річ про тарілочку. Коли вона довго стоїть, скутерочок, от по внутрішньому колу чи в деяких інших місцях з'являється яржа. Якщо ви її не візьмете там наждачечкою міленькою, не пощухуєте, вона вам з'їсть, зносить ремінь і прийдеться замінити ремінь. Так що дуже важлива штука. В кого от така залізна тарілка варіатора, робити оцю процедуру обов'язково. Ну і, в принципі, стан роликів, вони у нас взагалі новенькі, повністю без зносу. Так що по варіаторній все ідеально. ідеально.